Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бог пам'ятає вашу першу любов до Нього. Вчора на групі вивчення Біблії наш лідер зробив цікаве зауваження. Він сказав, що ми не створені для послуху, ми створені задля близькості. А тоді я прочитав ці вірші. Так говорить Господь: Я згадав тобі ласку юнацтва твого, ту любов, коли ти наречена була та за мною ходила в пустині, в землі незасіяній. Єремія 2, 2, 3. Ці вірші дивовижно відображають близький, тісний союз, який Бог бажає налагодити з кожним зі своїх дітей. Так, Він описує послух, тому що Він знає, що це добре для нас. Але Він створив нас не заради Нього. Він створив нас заради свого Сина Ісуса, щоб Він мав наречену. Він хоче створити з нами подружжя. І ці вірші відображають це бажання. Шлюбні стосунки найтісніші з тих, які можна мати на землі. І це лише провісник того, що готується для нас у майбутньому із самим Богом. Ми прямуємо до шлюбного бенкету. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені зберегти беззавітну відданість Тобі. Я хочу перебувати в постійному діалозі з Тобою, Господи. Ти єдиний, з ким хочу бути. Ти моє перше кохання. У єдності з іншими віруючими я кажу, Дух і наречена кажуть: прийди. Об'явлення 22:17. Прийди, Господи Ісусе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.